Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка пентаклів. Ця карта говорить про творчість, про нові ідеї, про реалізацію планів та реалізацію себе. Робота, від якої ви отримаєте не тільки винагороду, а й задоволення. Тому будуть пропозиції, будуть гарні ідеї, які зможете реалізувати. Ні від чого не відмовляйтеся і пам'ятайте, день гарний та перспективний, тельці. В тельців також трійка пентаклів. Карта вказує на творчість, на ідеї, на реалізацію всіх ваших планів, на вдалий проєкт, над яким ви будете працювати та отримаєте від цього не тільки винагороду, а й задоволення. Також все буде чітко по вашому плану, як ви запланували. З легкістю все реалізуєте. Також ця карта говорить і про те, що вам не впоратись з цією справою самотужки. Для того, щоб з цією справою справитись, потрібно, щоб вам допомагали ті люди, яким ви довіряєте, в яких ви впевнені. І тоді робота буде просто вау. Близнюки. Для близнюків. Для близнюків шестірка пентаклів. Це гарна карта, яка віщує е, досить такий вдалий день. День, в якому ви зможете виступити людиною, яка буде допомагати іншим, або ж можуть допомогти вам у вирішенні якогось важливого питання. Вам можуть допомогти люди, близькі, друзі, е, навіть коли ви вже не сподівалися на їхню допомогу, на те, що щось вирішиться. День успішний та перспективний, який вам допоможе реалізувати ваші плани та допоможе вирішити важливе фінансове питання, яке дуже сильно вас непокоїть. Раки. Для раків старший аркан смерть. Карта вказує на зміни та на трансформації в вашому житті. Цієї карти не варто боятися. Вона принесе серйозні зміни в ваше життя. Зміни, в яких уже не можна було уникнути. Ви постійно відкладали, ви постійно боялися, звагалися, сумнівалися, але тут уже прийшов час змінюватися. Тому вас очікує відновлення, щось нове, щось перспективне. Да, можливо, вас звільнять з роботи, або ви самі звільнитесь. В когось може бути розрив відносин, але ні в якому разі не впадайте в паніку і пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще. І ви матимете змогу оновитися та знайти себе, знайти свій шлях. Тому не здаємося, не впадаємо в відчай і йдемо вперед. Леви.
Для лев, для, для левів семірка кубків, ілюзії, самообман, багато пропозицій, багато подій, багато ідей, але не всі з них перспективні. Тому потрібно ретельно все обдумати, перш ніж реалізовувати це в життя, щоб не отримати якийсь негативний результат та не отримати додаткових проблем. Діви. Для дів шестірка жезлів, карта успіху, карта реалізації планів, досягнення ваших цілей. В будь-якій ситуації ви вийдете переможцем. Пам'ятайте, в цьому вам будуть допомагати рідні, близькі, другі чи колеги. Але самий основний тріумф отримаєте саме ви. Але ні в якому разі не зазнавайтеся і пам'ятайте, що вам допомагали. Будьте вдячні, хто був з вами пліч-опліч, щоб від вас ці люди ні в якому разі не відвернулися. Також, можливо, отримаєте якусь премію, якусь винагороду, якусь грошову, можливо, винагороду. Терези. В Терезів паж мечів. Ну, дивіться, паж мечів говорить про можливість конфліктної ситуації. Карта говорить про те, що не варто звертати увагу на те, що говорять інші, на їхні плітки, на їхню заздрість і тому подібне. Просто будьте спокійні і все в нас налагодиться. Іноді в деяких ситуаціях потрібно змовчати, щоб уникнути негативних оцих моментів. Тому саме головне, ні з ким не йдіть на конфлікт, а все інше обов'язково у вас налагодиться та вирішиться. Скорпіони. В скорпіонів шестірка жезлів. Карта перемоги, успіху та реалізації ваших планів. Ще ця карта говорить про досить гарну новину, яку отримаєте. Можливо, отримаєте похвалу від керівництва. Також карта говорить і про те, що ви просто будете задоволені тою роботою, яку ви проробите, над якою ви багато працювали та приклали багато зусиль, щоб отримати успіх. Знаєте, ви багато чого пройшли, тому, якщо щось не вдається, ніколи не здавайтеся, а йдіть тільки вперед. Стрільці. Для стрільців, для стрільців колісниця. Активний та насичений день, багато подій, багато в русі будете. Це можуть бути подорожі та поїздки. Це буде багато справ, з якими ви впораєтесь, хоч і будете дуже-дуже втомлені. Пам'ятайте, колісниця – це така, такий вид транспорту, яким важко керувати. І якщо зробите хоч якусь помилочку, то можуть виникати серйозні проблеми.
Можна втрапити в халепу. Тому будьте обов'язково обережні. Як би все вдало не вдавалося, обов'язково будьте насторожі, перевіряйте, особливо коли ви їдете. В дорозі не поспішайте. Якщо виїжджаєте з парковок, обов'язково перевіряйте і дивіться гарно по сторонах. В будь-якому випадку обережність зайвої ніколи не буде. Майте перед собою чіткий план і ніколи від нього не відступайте. І матимете той успіх та ту перемогу, до якої ви так ідете. Козироги. В козирогів повішений. Карта говорить про те, що у вас певний застій. Ви не знаєте, як рухатись далі. Ви в паніці, ви в депресивному стані. Вам потрібно заспокоїтись. І пам'ятайте, ця карта говорить, що доведеться від чогось відмовитись, від якихось ідей та планів. Просто потрібно чимось пожертвувати, щоб отримати, знаєте, відмовитися від одної ідеї для того, щоб реалізувати іншу. Тому ніколи не впадайте в паніку та депресію. Пам'ятайте, що будь-яку ситуацію, будь-яку проблему можна вирішити. В цей день не варто починати якісь серйозні важливі справи. Краще займітися тими справами, які вже у вас є, тими проблемами, які у вас давно чекають вирішення. Тому нового нічого не робимо, вирішуємо старе і не впадаємо в відчай. Будь-яке питання можна вирішити. Якщо ви будете емоційно стабільні, відповідь швидко знайдеться. Водолії. Для водоліїв королева Пентаклів – це гарна карта, яка віщує про реаль... реалізацію ваших планів, про успіх у ваших планах, про, можливо, якісь будете робити, наприклад, домашніми справами займатися, хтось прибиранням, хтось, наприклад, закупками, хтось готовкою. Будете займатися тим, що приносить задоволення. Також ця карта говорить, що будете спілкуватися з кимось із рідних та близьких та дасте цій людині гарну пораду. Ще буде вирішення якихось фінансових питань, над якими ви давно працювали. Рибки. У рибок шестірка жезлів. Це гарна карта, яка реалізує успіх, удачу, задоволення від роботи, похвалу від керівництва та задоволення від того, що ви робите. Ви знаєте, ви будете задоволені собою, ви багато пройшли, ви багато чого робили для реалізації свого плану. І ні в якому разі не здавайтеся, якщо виникають якісь складності. І пам'ятайте, який би успіх у вас не був, ніколи не зазнавайтеся. Вам допомагали рідні, близькі, друзі та колеги. Тому не забудьте їм подякувати за допомогу. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення!